З пацієнтами, які мають ускладнення після ковіду, почали працювати рік тому, 2020-го, розповідає Лариса Завгородня, завідувачка відділення амбулаторно-медичної реабілітації. Щомісяця сюди за допомогою звертаються близько 20 людей. Тут працює психолог, продовжує лікарка, тому що депресії та інші розлади емоційної сфери можуть бути одним із наслідків перенесеного ковіду.
Ніхто не думав, що з'явиться ковід, з'явиться пандемія. І ні для кого не секрет, що ми самі лікарі перехворіли на цю хворобу, і виникла ідея допомагати людям, які перенесли ковід, тому що ускладнення після ковіду дуже багато. Чим раніше ми починаємо реабілітацію, тим краще йде відновлення організму.
Для роботи з пацієнтами, які мають постковідні ускладнення, зібрали команду фахівців, розповідає Лариса Завгородня. Це лікарі-реабілітологи вищої категорії, фізіотерапевт, ерготерапевти, масажисти, медсестри.
Ускладнень дуже багато. Це і задишка, це фіброз легенів, ускладнення серцево-судинної системи, ускладнення кишково-шлункового тракту, нирок. Таким хворим ми теж допомагаємо.
У відділенні проводять заняття з лікувальної фізкультури, говорить лікар Олександр Гриняк. Пацієнт спочатку вчиться робити вправи під наглядом фахівця, а згодом може тренуватися вдома.
Хворі після ковід нуждаються в поверненні функції дихання. І цю функцію ми намагаємось відтворити завдяки лікувальної фізкультури. Тобто ми виконуємо вправи на допоміжну мускулатуру і на дихальну мускулатуру. Дихальне – це діафрагмальне дихання грудного типу, брюшного типу, і вспомагательна мускулатура – це мускулатура плечового поясу.
Пресотерапія, яку проводять в одному з кабінетів реабілітаційного відділення, допомагає пацієнтам після ковіду підвищити імунітет та стресостійкість організму, говорить фізична терапевтка Діана Велюш.
Пресотерапія – це вид компресійного масажу, який виконується за допомогою стиснутого повітря. Він позитивно впливає на лімфатичну систему, внаслідок чого виводиться зайва рідина, і з ними виводяться всі токсини і шлаки з організму.
Маргарита проходить одну з процедур у відділенні амбулаторно-медичної реабілітації.
Звернулася до відділення для того, щоб покращити своє здоров'я, і пройшла курс пресотерапії для покращення своїх легенів.
Як зараз почуваєтеся?
Набагато краще.
Щоб потрапити на реабілітацію, треба звернутися до свого сімейного лікаря або безпосередньо у відділення. Тут лікують не тільки херсонців, а й жителів районів. Олена Протопопова, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.